Вартість нафти марки Brent почала знову падати. Це сталося після того, як міністр палива і природних ресурсів Саудівської Аравії Алі Аль-Наімі заявив про те, що його країна не має наміру скорочувати видобуток чорного золота самотужки для того, щоб підтримати світовий ринок, і продовжуватиме викачувати по десять мільйонів барелів на день. Відразу після цього ціна впала на більш ніж відсоток до п'ятдесяти чотирьох доларів сімдесяти п'яти центів. Вартість нафти марки дабл ю ті ай також впала до сорока п'яти доларів вісімдесяти п'яти центів.
In line with sustainable development.
Аль-Наімі вкотре наголосив на тому, що таку ціну диктує ринок і що представники Саудівської Аравії вже неодноразово намагалися зустрітися із представниками країн, які не входять в ОПЕК, для того, щоб обговорити можливість її зниження, та вони не погодилися.
Any mitigation action would have to be delivered under the Convention principle and it should address issues.
Представник Саудівської Аравії в ОПЕК Мохамед Аль-Маді зауважив, що вартість бареля нафти вже ніколи не повернеться до позначки в сто - сто двадцять доларів США і що дії Саудівської Аравії не є політично вмотивованими. Нагадаємо, на початку цього року вартість нафти обновила свої історичні мінімуми. Це сталося після ще одного виступу Аль-Наімі в грудні минулого року.
Continue to produce what we are producing.
Саудівська Аравія продовжуватиме видобувати стільки ж нафти, скільки видобуває її зараз.
We are going to continue to welcome additional production if customers come and ask for it.
Якщо існуватиме попит, то ми тільки нарощуватимемо обсяги. І це не змова проти інших гравців на ринку нафти або проти будь-яких інших країн.
But there is no effort against anyone in the international oil market.
Ще однією причиною зниження вартості нафти на світовому ринку фахівці називають скорочення попиту з боку Китаю, який вважається одним із основних імпортерів. І якщо видобування нафти залишатиметься на рівні тридцяти мільйонів барелів на день, тоді надлишок становитиме від дев'ятисот тисяч барелів до одного мільйона трьохсот тисяч барелів, що також позначатиметься на низькій вартості чорного золота.